Всім привіт! Ви на каналі DenGamer, і сьогодні ми з вами будемо розглядати таку цікавеньку гру. Вона називається "Симулятор комп'ютера", якщо я не ошибаюсь, Win дев'яносто вісім. Windows дев'яносто вісім. У нас тут є ігри. Давайте зіграємо в неї. Така прикольна ігра. О, міна! Я попався на міну. Отак робимо. Ого, ви подивіться, який хороший, який хороший ход. Так я сюди хотів нажати. Ну ладно, вийдемо з цієї гри. Давайте зайдемо сюди. Це, мені кажеться, Google. Да, це Google. Давайте щось введемо. Ну, тут я вводив деякі відео. Ой, не відео, а цей. Ну, ви поняли. Давайте зайдемо на якийсь сайт. Ось тут. Пістолети будемо шукати, давайте. І, от, е, мені інтересно, кому які пістолети більше подобаються. Хто знає, які пістолети, пишіть в коментарі. Я почитаю, мені буде приємно, що ви пишете мені то, що ви, то, що вам нравится. От мені пістолет Макаров більше всього нравится. І Глок, і Глок сімнадцять, і вісімнадцять. Отакі мені надо. Ось так давайте зробимо. Нажмемо йому. Ну ладно, воно щось не цікаво трошки. Давайте що? Що будемо? Давайте помалюємо. А чого на цей? О. Во, витвор искусства по денгеймерськи. Закриваємо. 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 Ладно, я вже вас мучаю. Давайте зайдемо сюди. Це що за Android, Android Apps? Що? Ага, це Google Play. Ось сюди. Це ось гра, в яку я зараз граю. Так, так, так. Що тут? Що тут поставити? Ну, якась гра трошки непонятна. Ну, якщо вам не подобаються такі ігри про комп'ютери, тоді шукайте якісь інші ігри. Ну, цю ігру, яку я зараз для вас граю, я її вам рекомендую. Вона непогана, ніякий вред не приносить. Ну, а з вами я, DenGamer.
Ну, якщо ви пам'ятаєте. О, дивіться! Вийдемо з цієї гри. Дивіться, тут є калькулятор. Обалдеть. Отакий лайфхак я помню. триста тридцять три. Де тут додати? Ну, додати дев'ять, дев'ять, дев'ять. А тут взагалі є дужки. Понятно, щось тут не то. Так, обзор ігри такий скучний. Вона якась не така цікава, як я думав. Ну, з вами був я, DenGamer. Усім до побачення і приємного перегляду. І, кстати, я, до речі, я хотів вам сказати. Отут, що ви бачите знизу время, вісім двадцять один П М, то це справжня година. Бачите? Воно показує правильно. Тоді всім до побачення.